Чернівецький обласний автомобільний клуб «Буковина» організовує п'ятий етап чемпіонату України з гірських гонок «Німчич-2014». Вже 21 та 22 серпня територія нашого краю, Вижницький район, село Виженка, перевал Німчич перетворяться на величезну трасу змагань автомобілістів.
Вже зареєструвалось біля 15 екіпажів. Поступають і надалі заявки, тобто змагання будуть цікавими і я думаю, що цікавими і для фанатів, і для громади нашої Буковини. Також за зверненням,
За словами Івана Мельничука, екіпажі представлені фактично з усіх куточків нашої країни, окрім Автономної Республіки Крим.
так як ми завжди проводили це, можливості, там зроблена сцена, екологічний захід, там буде проходити з'їзд,
Зараз ще очікують на підтвердження заявки відомого спортсмена із Донеччини Миколи Соболєва. А вже у День Незалежності України, 24 серпня, відбудеться третій етап чемпіонату з ралі «Буковина 2014».
збір коштів.
Минулого року ці змагання були міжнародними і називалися «Олександров Ралі Карпати».
Цього року і в Автомобільній федерації багато змін, зміни в календарі з авторалі. І ми почали відроджувати ту серію в чемпіонаті Буковина ралі. Надіємося, що відродження цього ралі Буковина пройде дуже успішно, тому що дуже хороші це і старі, і нові траси.
Щоправда, задля економії трасу таки трохи скоротили. Відтепер її протяжність майже 400 кілометрів, 114 з яких складають спеціальні ділянки з ґрунтовим покриттям. Так ось весь чемпіонат триватиме лише один день. Наразі реєстрація для участі триває. Щоправда, лідер двох попередніх етапів Олександр Салюк вже підтвердив свою участь. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».